Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Завершилися жовтневі матчі відбору на чемпіонат світу. І є чергові збірні, які вибороли путівки на мундіаль. Зокрема, вперше в своїй історії Африку на чемпіонаті світу буде презентувати збірна Кабо-Верде. Маємо також першого учасника і від Європи. Ними стали родоначальники футболу англійці, які за два тури до завершення виграли свою відбірну групу. Але, звичайно ж, не Кабо-Верде і не Англія сьогодні головна тема випуску, а головна тема випуску – це поєдинки групи D, групи, в якій виступає збірна України. В попередньому випуску ми говорили про третій тур, сьогодні говоримо про четвертий. Україна проводила номінально домашній матч проти Азербайджану, а Ісландія вдома грала проти Франції. Наприкінці випуску будуть абсолютно всі турнірні таблиці не лише з європейської зони відбору, а й з усього світу. А розпочнемо з пригадування турнірної ситуації після трьох турів в групі D. І стовідсотковим показником лідирувала Франція – три матчі, три перемоги, дев'ять балів. На другу сходинку піднялася збірна України – чотири бали. Третьою йшла Ісландія – три бали, а аутсайдером був Азербайджан – один бал. І саме проти цього аутсайдера в четвертому турі грала збірна України. До речі, нагадаю, що Азербайджан інші збірні нашої групи обігрували дуже переконливо, по крайній мірі в домашніх матчах. Ісландія з рахунком п'ять нуль, а Франція нещодавно три нуль. Але ті збірні проводили свої поєдинки вдома, а от Україна проводила свій матч в польському місті Краків. Рахунок могли відкривати саме аутсайдери. На четвертій хвилині Матвієнко в центрі поля намагався відпасувати на фланг, але м'яч перехопив Елвін Джафаркулієв. Трішечки протягнув, а потім відпасував вперед на Норімана Акхунзаде, а той майже віч-навіч вийшов з голкіпером збірної України. Підсікав над ним м'яч, але Анатолій Трубін все ж таки м'яч зачепив і, що саме головне, змінив траєкторію польоту м'яча. Як наслідок, Матвієнко до шкіряного встиг і дуже-дуже далеко його вибив. Важко сказати, чим би матч завершився, якби рахунок відкрив саме Азербайджан. Нагадаю, що в третьому турі збірна України здобула виїзну перемогу над Ісландією п'ять три, і героєм того поєдинку став Руслан Малиновський. Схоже, що Руслану сподобалось бути героєм, адже проти Азербайджану він виборов дане звання також. На сьомій хвилині з правого флангу навішає Юхим Конопля. Малиновський в падінні дістається до м'яча, але голкіпер Азербайджана рятує свою команду. На дванадцятій Руслан стріляє з-за меж штрафної, але м'яч пролетів вище. На сімнадцятій саме Малиновський подавав з кутового, захисники Азербайджану вибили м'яч із своєї штрафної, але на підбиранні зіграв Конопля та взяв та й бахнув за меж штрафної. М'яч, щоправда, влучив в поперечину. Ну і в підсумку на тридцятій хвилині Руслан таки записує на свій рахунок результативну передачу. Захисники Азербайджана необачно біля своєї штрафної порушили правила проти Віталія Миколенка. Біля м'яча Назар Волошин та Руслан Малиновський. Волошин пробіг, а Малиновський зробив навісну подачу у воротарську супротивника, а там вище за всіх вистрибнув Олексій Гуцуляк та класно зіграв на другому поверсі – один нуль.
До речі, в матчі проти Азербайджану в основі на вістрі вийшов Артем Довбик, для котрого це був сороковий матч за національну збірну, і кілька нагод в цьому матчі в нього було. Причому нагод доволі таки схожих. Так, на тридцять восьмій азербайджанці втрачають м'яч на своїй половині поля. Гуцуляк відпасовує на Довбика, Артем перекладає під праву та потужно пробиває в дальній кут, але в ствір не влучає. Можливо, однією з причин було те, що пробивав з правої. Але на сорок четвертій, коли азербайджанці знову втратили м'яч неподалік своєї штрафної і знову шкіряний опинився у Довбика, цього разу він уже пробиває з лівої. Але захисники спочатку трішечки м'яч заблокували, а потім голкіпер ще й відбив. Перший тайм котився до свого завершення, рахунок на користь України один нуль, але на третій компенсованій Азербайджан бере та й зрівнює рахунок. Голкіпер команди вибив м'яч із своєї половини поля, від голови Забарного м'яч опинився на фланзі у Акхунзаде, а той зробив прострільну передачу. Останнім, хто торкнувся м'яча, був Віталій Миколенко. Дуже прикрий автогол в роздягальню. один один після першого тайму. Ну а на початку другого так само, до речі, як і на початку першого, перша нагода саме у гостей. сорок восьма хвилина, контратака Азербайджану. Байрамов протягнув та потужно пробивав за меж штрафної, але трішечки не докрутив в дальній кут. Кілька нагод також нереалізованих було і від Артема Довбика, а потім за справу взявся він, тобто герой матчу Руслан Малиновський. шістдесят четверта хвилина, Назар Волошин робить передачу на правий фланг. Олексій Гуцуляк в один дотик скидає на Малиновського, а Руслан, опинившись неприкритим, розібрався з голкіпером два один. двадцять п'ять валідольних хвилин очікувало на прихильників української збірної, але ці хвилини пройшли, а рахунок залишився незмінним – два один за Україною. Тож після невдалих вересневих матчів нуль два від Франції і один один з Азербайджаном у нас дуже вдалі жовтневі поєдинки п'ять три на виїзді над Ісландією і ось зараз два один над Азербайджаном. Залишається тепер дочекатися листопада, адже в п'ятому турі тринадцятого листопада виїзний матч проти Франції, а в заключному шостому номінальна домашня гра проти Ісландії. Далі говоримо про матч конкурентів збірної України, про поєдинок Ісландія-Франція. Мабуть, найоптимальнішим результатом даного поєдинку для нашої збірної була б нічия. В такому випадку б Україна і віддалялася від Ісландії, і трішечки б наближалася до Франції. Дивина та й годі, але в нічию два два матч Ісландія-Франція завершився. Французи виступали не зовсім основним складом, зокрема навіть в заявці не було капітана Кіліана Мбаппе. Але навіть попри це французи переважали, зокрема вже на другій хвилині могли відкривати рахунок. Подача з кутового і на дальній стійці м'яч опиняється у Крістофера Нкунку, але той не забиває.
У ісландців вже в першому таймі був лише один удар в ствір, але він перетворився в гол. На тридцять дев'ятій хвилині штрафний у ісландців. Справжній хаос коївся у воротарських французів, але в цьому хаосі ліпше за інших розібрався Віктор Палсон, котрий зіграв на добивання та відкрив рахунок один нуль. Французам в першому таймі не вдалося зрівняти рахунку. А от в другому за п'ять хвилин французи не лише зрівняли рахунок, а навіть вийшли вперед. На шістдесят третій індивідуальний гол забиває Крістофер Нкунку. Підхопив м'яч ледь не біля бокової лінії, увірвався в штрафну та красиво закрутив дальній кут один один. А на шістдесят восьмій прострільна передача з лівого флангу і Матета замикає на дальній стійці. Франція попереду два один. Але пролідирували французи лише дві хвилини, оскільки на сімдесятій справжній провал в обороні. В підсумку м'яч опиняється у неприкритого Крістіана Глінсона, котрий подивився, оцінив ситуацію та зробив рахунок два два. В підсумку даний рахунок остаточний, тож по одному балу для обох колективів. З урахуванням цих двох результатів турнірна ситуація в групі D наступна. Франція, як і раніше, лідирує, але вже не із стовідсотковим показником – десять балів у французів. Друга сходинка за Україною – сім балів. Наша команда на три бали відстає від Франції і на три випереджає Ісландію, яка йде третьою, маючи чотири бали. А аутсайдером, як і раніше, йде Азербайджан – один бал. Тобто збірна України, як і раніше, претендує на першу сходинку, на пряму путівку на мундіаль, і при цьому ще, на жаль, поки що не гарантувала собі навіть другу позицію. У боротьбі за першу сходинку вирішальним буде п'ятий тур, виїзний поєдинок проти Франції, а от щодо другої позиції вирішальним буде поєдинок шостого туру, номінально домашня гра проти Ісландії. Матч відбудеться у Варшаві. Тож від групи D поки що на чемпіонат світу ніхто не пробився, а от від групи К уже англійці пробилися. Підопічні Томаса Тухеля на виїзді розібралися з Латвією п'ять нуль, в тому числі і завдяки дублю Гаррі Кейна, і після шести турів ідуть із стовідсотковим показником. шість матчів, шість перемог, жодного пропущеного голу і вісімнадцять набраних балів. Вони на мундіалі. Албанія та Сербія в цій групі поборються за другу сходинку. Більше від Європи ніхто не пробився, хоча дуже близеньким був Кріштіану Роналдо із своєю збірною Португалії. Кріро навіть дубль зробив у ворота збірної Угорщини, але його збірна на дев'яносто першій хвилині пропустила гол і в підсумку зіграла в нічию два два. Тож поки що з поїздкою на мундіаль доведеться почекати. Хоча в групі F Португалія все одно переконливо лідирує, маючи десять балів. Угорщина йде другою п'ять, у Ірландії чотири, у Вірменії три. Дуже близькі до поїздки на мундіаль і Ерлінг Холанд та його збірна Норвегії, оскільки вони всіх лише перемагають, зокрема з рахунком п'ять нуль розбили Ізраїль. Ну а сам Ерлінг зробив хет-трик, до того ж не реалізував одне пенальті. І його збірна із стовідсотковим показником лідирує в групі І, маючи вісімнадцять балів. Але річ у тім, що тут є ще італійці, у котрих п'ятнадцять, тож поки що не зрозуміло, хто з них буде першим, а хто другим.
В групі А двовладдя: у Німеччини та Словаччини по дев'ять балів, шість має Північна Ірландія, а Люксембург лише те й робить, що програє. Лідером групи Б є Швейцарія, маючи десять балів. Друга позиція за Косово – сім, а от Словенія і насамперед Швеція відбір провалюють. У групі Сі двовладдя: у Данії та Шотландії по десять балів. Між собою вони зіграють в заключному шостому турі і тоді будуть розігрувати першу сходинку та пряму путівку на мундіаль. І стовідсотковим показником групу І очолює Іспанія, до того ж вони ще не пропустили жодного голу, але лише на відстані трьох балів від них Туреччина, тож поки що іспанцям потрібно буде попрацювати. В групі G боротьба. Нідерланди перші шістнадцять балів, друга сходинка за Польщею тринадцять, та й у Фінляндії шанси зберігаються – десять балів у них. Також боротьба і в групі H. Австрія лідер п'ятнадцять балів, друга сходинка за Боснією тринадцять, а Румунія на чолі з Мірча Луческу хоч і перебуває на третій сходинці, маючи десять балів, але по крайній мірі на другу позицію точно шанси зберігає. Групу J очолює збірна Бельгії чотирнадцять балів. Лише на один вони випереджають Північну Македонію, але при цьому бельгійці зіграли на матч менше, тож певна перевага у них. Третя сходинка за Уельсом десять балів. Подібна ситуація і в групи L. Тут Хорватія лідер, на три бали вони випереджають чехів, але при цьому у хорватів ще матч в запасі. Чехам хоч би відстояти свою другу позицію, оскільки ні з того ні з цього увімкнулися Фарерські острови, які здобули три поспіль перемоги, в тому числі обіграли і самих чехів два один. Тож, як бачимо, в Європі ще абсолютно нічого не зрозуміло. А от по Південній Америці уже давненько все було майже зрозуміло, оскільки шість путівок і всі вони уже розіграні. Аргентина, Бразилія, Еквадор, Уругвай, Колумбія та Парагвай уже на чемпіонаті світу. Щоправда, ще одна збірна від даного континенту може зіграти на мундіалі, а саме Болівія, яка посіла сьому сходинку у відбірній групі. Вони зіграють міжконтинентальний раунд плей-офф. Майже все прояснилося по Азії. З восьми путівок уже шість були розіграні. На мундіаль пробилися Австралія, Іран, Йорданія, Південна Корея, Узбекистан та Японія. А от після жовтневих кваліфікаційних матчів також перепустки на мундіаль завоювали Катар та Саудівська Аравія. А от Об'єднані Арабські Емірати та Ірак між собою зіграють раунд плей-офф для того, щоб визначити переможця, який потім зіграє у міжконтинентальному раунді плей-офф. Перед жовтневими матчами доволі заплутана ситуація була в Африці, адже з дев'яти путівок лише чотири були розіграні. Їх вибороли Алжир, Єгипет, Марокко та Туніс. Але на даний момент ситуація в Африці розплуталася майже на сто відсотків. Ще раз повторю, вперше в своїй історії на мундіаль поїде збірна Кабо-Верде. Вона виграла відбірну групу Ді на чотири бали, випередивши Камерун. Також на мундіаль поїде переможець групи Б Сенегал, переможець групи Сі Південно-Африканська Республіка, неймовірна збірна Кот-д'Івуару, яка виграла групу Ф і не пропустила жодного голу. Цікаво, який футбол вона запропонує на мундіалі. Ну і також групу І виграла збірна Гани, яка буде на чемпіонаті світу.
Збірні Габону, Демократичної Республіки Конго, Камеруну та Нігерії, які посіли другі сходинки в своїх групах, розіграють путівку до міжконтинентального раунду плей-офф. Можливо, котрусь із цих збірних ми побачимо на мундіалі, і таким чином від Африки буде не дев'ять, а аж десять національних збірних. А от в Північній Америці ситуація як була, так і залишається заплутаною. Ні, ну трьох учасників ми, звичайно ж, від даного регіону знаємо, це організатори Канада, Сполучені Штати Америки та Мексика, але ще три збірні мають пробитися через кваліфікацію. Поки що це нікому не вдалося. Оскільки в групі А двовладдя лідирують Сурінам та Панама, маючи по шість балів, у Гватемали п'ять. У групі Б Ямайка в жовтні місяці один матч виграла, один програла і залишається лідером дев'ять балів. У Кюрасао вісім, у Трінідада та Тобаго п'ять. Групу Сі очолює Гондурас вісім балів, у Коста-Ріки шість, у Гаїті п'ять. Уже відомий офіційний м'яч чемпіонату, офіційні талісмани, але багато учасників, як бачимо, ще залишаються невідомими насамперед від Європи. Тож чекаємо листопада, наступних матчів, насамперед, звичайно ж, поєдинків за участю збірної України. Ну а потім про все це діло поговоримо, тож не пропустіть. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час. Якщо бажаєте підтримати канал по-особливому, в описі під відео є вся необхідна інформація. На все добре!